Берегиня. Йшли і йшли люди до Сварога та Берегині зранку й до вечора, подивитися на хатину, на піч і жорна, скуштувати того дива, що хлібом зветься і схоже на сонце. І нічого не таїв од людей Сварог, все показував і пригощав хлібом. Їли вони той хліб і казали: хочемо й ми піч мати та хліб пекти. І казав їм Сварог: спочатку кутини будуйте, виходьте з печер та бурдеїв, годі скиніти в темряві на холоді, час жити в світлій хаті. Тоді просили його люди: навчи ставити ті кутини. І сказав їм Сварог: ось піду я від коша до коша показувати, як ставити хатину, як піч мурувати, як жорна тесати. Коли ж се буде, нетерпляче доскіпувалися люди. Ось тільки закінчу ткацький верстат будувати. А що воно таке? Це таке, що на ньому ткатимете полотно так, як навчить нас Берегиня. Тоді промовляла до людей Берегиня: ось годі вам, люди, ходити в диких шкурах, треба ткати біле м'яке полотно та ходити в білій одяганці, як личить дітям білобога. Я навчу вас, люди, як з конопель куделю робити, як нитку сукати, полотно ткати, як його вибілювати та вишивати. Люди слухали і раділи. Та надходила ніч, і страх виповзав за землю з усіх шпарин, бо починала земля трястись і гойдатися. То лютував Чорнобог. Він шаленів, метався у своєму похмурому підземному царстві, несамовито гупав усім тулубом своїм у землю, намагаючись її розвалити чи перевернути. Та дарма. Тоді гримів його трубний голос. Он Сварог вже навчає людей кутини білі ставити, печі мурувати. А Берегиня хоче вдягати людей у біле полотно, аби відлякувати моє чорне військо, що боїться усього світлого. Тож мушу якнайскорше знищити і Сварога, і Берегиню, і творіння їхнє. І зійшлися Чорнобог і Мара, і стали вони нутрощі свої спорожняти, і з тої твані смердючої вродилося ціле стадо ящерів, чорних панцирних потвор. І повелів їм Чорнобог іти на землю і розтоптати хатину Сварога й Берегині, і їхню піч, і жорна, і їх самих разом зі сварожичами. Тоді здригнулася і загупотіла земля, коли по ній важко полізли чорні ящери. Вони нестримно тупою панцирною лавою сунули на білу хату Сварога і Берегині. І вихопилися назустріч потворам хоробрі сварожичі, але їхні двогострі мечі відскакували від зроговілого панцира ящерів, і сини Сварога мусили відступити геть. Не зміг зупинити Чорнобогове військо і бог Сварог. Він кидав у плазунів палаючі смолоскипи, проте їхній панцир не горів і не пікся.
І коли загрозливо наблизились ящери і мали ось-ось розчавити першу на землі хатину, з неї вийшла Берегиня. Вся в яскраво білому вбранні, з червоними, вишитими на білому полотні стрілами перуна та соколами. Богиня здійняла догори руки, і чорне військо враз зупинилося, ніби заворожене білою красою. Тоді Берегиня сміливо рушила з піднятими руками на ящерів, і вони стали понуро відповзати. І йшла вперед богиня в білому сяйві своєму, і відкочувався назад чорний морок потвор. І тоді загнала Берегиня чорних ящерів у річку Рось, і закишіла вода від них, і почорніла, і загнила вмить. І сморід дійшов до вирію, і в гніві великому Білобог, творець Росі, змахнув чарівною рукою своєю, і тої ж самої миті панцирні потвори перетворились в скелі, що обрамили береги цієї річки. І краса засяяла довкруж, і Берегиня була богинею краси і захисницею її. І пішла по землі слава про Берегиню, як захисницю білої хати. І стали люди її віншувати і молитись їй, захисниці дому людського від чорних сил. І, навчившись робити полотно, стали роси, і гуки, і кияни вишивати не тільки стріли Перуна та соколів, а й Берегиню з піднятими в захисному пориві руками. І почали вони вирізблювати образ великої охоронниці на дверях, на вікнах, вишивати її постать на рушниках, на сорочках, аби Берегиня захищала їх від усього злого завжди і повсюдно.